Всім привіт! Lypagamer на зв'язку. ELC 90, Редшир, полетіли. Ну що, поїхали в стандартний кущ, подивимося, що ми зможемо зробити і насвітити. Я займаю даний кущ, знаходжу гриля, піднімаюся трохи вище, знаходжу Центуріона, знаходжу ялинку і мушу покидати кущ. Я відсвітився, пробую зайняти ще раз ту саму позицію. Думаю, можливо, вона не так агресивно зіграє, і це була моя помилка. В цьому моменті я <laughs> отримую від його взводного. Я розумію, що в той самий кущ я не поїду, тому що там буде дивитися знову його взводний. Я пробую переїжджати в центр, і при перекаті дає постріл мені ялинка і робить мене шотним 143 HP. Я дивлюся, мої союзники забрали першу лінію, тільки їм мішає тигр. Треба попробувати якось підсвітити центр трошки і попробувати з тим тигром. Я дивлюся, що він стоїть задом і можна його вбивати. І я реалізовую свій барабан в 3 постріла і його забираю. Так, і мені потрібно відсвітитися в даному моменті. І я дивлюся на міні-карту, що ялинка, мій противник, під моїми, але мені далеко їхати, і його добирають. І я вже можу більш свобідніше грати. І я ризикую, треба їхати в центр, треба робити асист. Ну і все. Займаємо кущ. І тепер стоїмо, не рухаємося, не стріляємо, просто світимо. Ми ж ЛТ. Вони їдуть, світяться, команда працює. Ну і все, супер.
ELC – це про терпіння. Я шотний, але не марний. Асист іде, я допомагаю команді. Центр стріляють. В принципі, мої союзники проїжджають першу лінію. І я дивлюся, Су-130 вбивають, і мені потрібно підсвітити гриля, бо їде ДБВшка по центрі, її просто гриль уб'є. І тут я трошки поспішив, треба було зачекати, поки гриля уб'ють, занадто близько під'їхав. І мені дуже пощастило, що не потрапив скорпіон. Снаряд впав прямо переді мною. Ну і все, тут використовуємо піксель цього танка, так сказати. Дуже він маленький і в нього складно потрапити. І тепер якийсь рельєф, десь пробуємо мансувати, щоб нас не потрапили. Я ще знаходжу Т-30, по ньому один раз вистрілили, і мене вбиває БЗ-75. Правда, як він попав, це вже інше питання. Ну, але як є, так є. Ну і все. На легкому танку не завжди важливо вижити, важливо принести користь. Я думаю, що з цим завданням впорався на всі 100%. Результат бою 7 969 асисту, мінімальний урон і перемога команди. Цей бій добре показує, ELC 90 може впливати на результат навіть у складній ситуації, коли ти залишаєшся на один постріл, шотний, але виконуєш свої завдання на всі 100%. Якщо вам подобається такий геймплей, підтримай відео лайком, підписуйся на канал і пиши в коментарях, який бій зняти наступним. Всім дякую.